І тут я живу вже майже рік. Ось такого от результату вдалося досягти. Нагадаю, що починалося все ось з цього. І давайте я вам покажу, що в нас в плані сьогодні. По-перше, реконструювати ось цю чудову доріжку. Вона просто заростає чагарником, вона тут стара-стара, просто вилиті бетонні квадрати. Збоку вже є зроблена досить непогана клумба. Я доповнював її в минулому відео ось цим от халявним чудовим матеріалом, про який зняв минулий відос, можете подивитися на каналі. І також отут ось треба реалізувати яку-небудь клумбу додаткову довкола ось цієї чудової зони кострища. Бо тут так само воно не дуже гарно виглядає. На газон не дивіться, він витоптався, його треба пересадити. Тут виглядає він трішки краще. Ну а ще його треба покосити. Тут є, звісно, дуже багато ще проблемних місць і будівель, які треба буде зносити і реконструювати, але сьогодні почнемо з малого.
Друже, підпишись, щоб ми не загубилися, а ще на каналі є повне відео.